Георгій Мазурашу, "Слуга народу", двісті третій округ. Я вже казав, що, в принципі, не збираюся голосувати за цей законопроект. І, в принципі, багато, багато аргументів прозвучало, достатньо аргументованих тут в залі, чому, напевно, все-таки не варто було би це робити. Але ця поправка стосується того, щоб ці речовини е, транспортували державні і комунальні суб'єкти господарювання. Тобто якщо вже це, цим вирішить парламент там дати можливість займатися, щоб хоча б отримували прибуток з, хоча б на етапі перевезення, саме дати перевагу державним комунальним суб'єктам господарювання. Тому буду наполяга-, просити наполягати на голосуванні. Я розумію, що в залі немає потенціалу, але все-таки хоч залишиться слід, хто з присутніх підтримує е, суб'єктів господарювання державного комунального секторів економіки. Дякую.
Тобто ви наполягаєте поставити її, да? Будь ласка, тоді шістсот дев'яносто шоста поправка авторства Мазурашу, комітетом відхилена. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. За сім рішення не прийнято. По фракціях покажіть. Ну, бачите.